Щойно завершився матч між командами «SHERIFF» і «Кредит Дніпро». Поруч зі мною зараз капітан команди «Кредит Дніпро» Олексій. Класний матч, класний рахунок, 5-1, ви перемогли. Кому, чому завдячуєте?
Дякуємо, завдячуємо, звісно, нашому граючому тренеру Теніні Олександру, 23-й номер наш. Налаштував команду на бойовий дух, билися, гралися від оборонки, знали, що хлопці дуже потужно грають, в них є виконавці. Налаштування на гру та бажання перемогти, тому що, як писали, що ми попередню гру програли і хотіли відігратися, дійсно так хотілося здобути перемогу, тому за рахунок бажання і налаштування на гру отримали результат. Ну а окремо дякую Олегу Скоротовському, хет-трик. П'ятий гол був дуже класний.
Клас.